Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Багато українців зараз стали, так би мовити, вимушеними туристами. Попереду у нас туристичний сезон, і я вирішив зробити для вас випуск на цю тему. Зокрема, у цьому відео поговоримо про те, що Греція обурила людей елітарними турами, що жителі Гаваї виступили проти весіль у своїй найпопулярнішій локації, про те, що одна з країн ЄС закликала громадян не їздити на відпочинок туди, де багато русу туристів. А в Мілані заборонятимуть продавати морозиво. Чи варто панікувати? Коротше кажучи, відео буде цікавим, дивіться його повністю. Якщо не хочете повністю, ну просто тоді перегорніть до тієї теми, яка вас найбільше зацікавила. Якщо ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, лайк цьому відео поставите тоді, коли додивитеся. Влаштовуйтеся зручніше, поїхали. Відпустка у Греції у 24-му році, про яку ви, можливо, так багато мріяли, може й ні. В будь-якому разі вона може зірватися. Туристи там обурені елітарними турами до Акрополя. Мандрівники з різних куточків світу обурені ініціативою Греції, бо там вирішили організовувати елітарні тури до Акрополю, розташованого в Афінах. Ті, хто заплатять, зможуть побачити його без натовпів туристів. У 24-му році туризм нарешті повернувся на допандемійний рівень. Багато людей почали для себе відкривати нові країни біля найпопулярніших світових локацій, тепер знову ніде яблуку впасти. І щоб зменшити кількість відвідувачів, влада різних країн йде на найрізноманітніші кроки. Наприклад, запроваджують платний вхід. Зокрема, у Греції вирішили запровадити елітарні тури в Акрополь. Для тих, хто не в курсі, Афінський Акрополь – це найвідоміше грецьке місце у світі. Щороку подивитися на нього приїжджають мільйони туристів. Їх стало так багато, що оглянути Акрополь без натовпу просто нереально. І щоб все-таки дати людям таку можливість, грецька влада вирішила запровадити так звані елітарні тури. Люди, які їх придбають, зможуть відвідувати Акрополь з 7 до 9 години ранку і з 8 до 10 години вечора. Наголошують, що таке рішення має допомогти самому Акрополю. Усе тому, що через безконтрольне відвідування туристів руйнується сама древня будівля. Щодня Акрополь відвідують понад 22 тисячі туристів, коштуватимуть елітарні тури понад 200 тисяч гривень. В одну туристичну групу зможуть увійти до 5 людей. Мандрівники з різних куточків світу обурені таким рішенням і називають його несправедливим і дискримінаційним. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Весілля на Гаваях – мрія багатьох. Зокрема, свята кохання у райській атмосфері часто романтизують фільми та книги.
Загалом бренд Гаваї щороку стає все сильнішим. Тим часом місцеві жителі страждають від масових весільних церемоній. Люди, які живуть поблизу парку Кахала Біч, протестують проти такої кількості весільних церемоній, які там відбуваються. Місцеві мешканці наголошують, що опинилися у пастці фотографів. Вияла Біч або Кахала Біч – найвідоміша весільна локація на Гаваях. Опинившись там, здається, що запускаєш телепорт у рай. Білосніжний пісок, пальми, блакитні води океану. Для наречених весілля там нагадує справжню здійснену мрію. Водночас наголошують, що на території Ваяла Біч бракує місця для святкувань. Навіть 30 гостей там – це вже забагато. Люди скаржаться, що через весілля не можуть відпочивати та спокійно насолоджуватися часом на місцевих пляжах. Весільні фотосесії заважають місцевим. Організатори весілля можуть бути досить агресивними щодо того, щоб утримувати людей якнайдалі від весіль, і нас начебто блокують фотографи, скаржаться місцеві жителі. Місцева влада обіцяє переглянути умови або полегшити життя людям. Наголошують, що на територію Ваяла Біч впускають від 4 до 8 фотографів на місяць. Чи хотіли б ви зіграти весілля на Гаваях? Напишіть в коментарях. Міністерство закордонних справ Литви радить громадянам уникати напрямків із великою кількістю російських туристів. Литовська канцлерка закликає обирати європейські напрямки подорожей для уникнення потенційних конфліктів. Зокрема, литовцям радять відмовитися від відпочинку в Таїланді, Туреччині, Єгипті. Саме за цими напрямками слідує найбільше росіян. Литва закликає обирати напрямки з меншою кількістю росіян. Канцлер МЗС Литви Інга Чернюк попередила, що литовці, які подорожують до країн, популярних серед російських туристів, можуть зіткнутися з потенційними конфліктними ситуаціями через різні політичні погляди на війну в Україні. І якщо ми можемо вибрати європейський напрямок, то давайте виберемо його, закликала Чернюк. Вона зазначила, що деякі країни намагаються привабити російських туристів, пропонуючи їм унікальний, так би мовити, погляд на конфлікт в Україні, позиціонуючи себе в нейтральній сірій зоні. Зокрема, ще раз повторю, що лояльним до росіян країнами канцлер назвали Таїланд, Туреччину, Єгипет, які займають нейтральну позицію щодо війни в Україні. Вони забиті російськими туристами, і додаткові ризики конфліктів між туристами значно зросли. Чернюк підкреслила можливість ескалації також напруженості в таких країнах, як Молдова, Грузія та Вірменія. Вона додала, що деякі суспільства можуть не збігатися з цінностями Литви, що може призвести до конфліктів. При цьому канцлерка зазначила, що активне висловлення думки або заяви щодо війни в Україні можуть призвести до більш серйозних конфліктів, коли туристам може знадобитися консульська допомога. Від себе додам, що українцям на цих напрямках також слід бути дуже обережними.
Ну і в Мілані можуть заборонити продаж їжі на виніс. Ця заборона стосується часу після опівночі. Зокрема, мовиться про легендарне італійське морозиво. Нові обмеження діятимуть від травня до листопада. Торговці обурені ініціативою влади, стверджуючи, що постраждають місцеві жителі. Цьогоріч Мілан чекають зміни, які точно не оцінять шанувальники раптових перекусів після опівночі. У місті збираються заборонити продавати їжу на виніс у нічний час доби. Італія очікує дуже активний туристичний сезон. Упродовж 24-го року країна готується зустріти понад 400 мільйонів мандрівників, і Мілан для багатьох просто місто must visit. Але більше жодного морозива після опівночі. Продавати їжу та напої на виніс у найпопулярніших районах міста можуть заборонити вже цього травня. Обмеження матимуть сезонний характер і діятимуть аж до листопада. Місцева влада наголошує, що нові обмеження мають забезпечити спокій та відпочинок для місцевих жителів. Зокрема, торгівлю заборонять у районах Брера й Тічинезе до Дарсени, Арко де ла Паче та Лацарето, Корсо Комо та Гарібальді. Тим часом вуличну торгівлю відповідно до постанови заборонять ще з 21 години. Постанову остаточно ще не прийняли, зацікавлені сторони мають переглянути її до 3 травня. Варто зауважити, що люди, які займаються торгівлею, дуже обурені такою ініціативою влади, наголошують, що від неї постраждають навіть місцеві жителі. Після опівночі, якщо постанову приймуть, навіть неможливо буде продати ріжок морозива або пляшку води. Чи розуміє муніципальна адміністрація, що вона робить, запитують люди. Дехто навіть наголошує, що люди, які погано переносять літню спеку, найчастіше виходять гуляти саме у нічний час. Чи вплине ця постанова, якщо її, звичайно, приймуть, на ваші враження від Мілану? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І загалом поділіться враженнями від таких випусків, якщо вам цікаво, обов'язково буду робити їх іще. На цьому поки що в мене все. Дякую вам за перегляд. Тепер із чистою совістю можете поставити цьому відео лайк і перевірте, будь ласка, підписку на канал Ільїнойс. Ну і, можливо, інші відео на моєму каналі вам будуть корисними, теж подивіться. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.